Світлана, у мене є для тебе подарок.
Телефон, ні?
Як думаєш, який тут подарок?
Я вже знаю.
Чекай, чекай, Чекай.
Та дай уже.
Скажи мені, будь ласка, а чого ви машину продаєте? Чекай.
Дай уже. Та дай уже. Телефон.
Ні.
Телефон.
Ні. Скажи мені, будь ласка, чого ви машину продаєте?
Я не знаю, дай.
От мій подарок для тебе.
А що там є, хуй? Ну, вдурив, нахуй ти мене вдурив.
От що ти заслужила. Знаєш чого? Тому що ти не ціниш нічого, Світлана. Ти не ціниш. Я вам купив машину, ви продаєте. Для чого ви це робите? Щоб ви розуміли, я спеціально шукав хорошу машину, реально, щоб в нормальному стані була. А тут ви просто берете і продаєте її. Це нормально? Для чого ти машину продаєш?
Видиш, як ти мене вдурив.
Ну так бо треба цінити те, що ти маєш.
Іди, іди. Добрий день, іди нахуй, блядь, заїбав.